Вітання всім! Сьогодні у нас дуже легке в приготуванні та надзвичайно смачне печиво з кисломолочного сиру. Виходить як листкове. Спочатку в миску кладу двісті п'ятдесят грам кисломолочного сиру та сімдесят грам масла. десять грам масла залишаю для змащування. Також додаю двісті п'ятдесят грам борошна, чайну ложку розпушувача та цедру половини апельсина. Можна замінити ванільним цукром, а також одну третю чайної ложки солі. І все добре перетираю ложкою, а потім домішую руками. Це тісто замішується дуже швидко. Виходить ось таке досить туге тісто. Розділяю його на чотири рівні частини. Кожна частина виходить приблизно по сто сорок п'ять грам. І тепер кожну частину формую в ось такий валик.
Перекладаю три частинки в мисочку, одну буду розкочувати.
Верх тіста та коврик присипаю борошном та розкочую.
Ось такої форми перекладаю його на коврик. І так буду розкочувати всі чотири кусочки.
Тепер беру масло.
Масло і кожний кусочок трішечки змащую маслом, дуже тонко-тонко.
Так, змащую всі
Три кусочки. Четвертий кусочок не змащую цукром.
І ось так присипаю.
Три частинки присипаю цукром, четверту залишаю не присипаною. І тепер накладаю один кусочок на інший. Ось так. Тепер беру третій і так само перекладаю сюди.
І тепер накриваю четвертим кусочком, який я нічим не змащувала та не присипала. І тепер тільки присипаю цукром. Цукром присипаю за своїм смаком. І починаю розкочувати. Тісто гарно розкочується, дуже податливе.
Скочую до ось такої товщини, підправляю боки. І виходить ось так. Виходить двадцять вісім сантиметрів, розділяю на чотирнадцять, на дві половинки.
Ось так розрізаю.
Так у мене виходить двадцять два сантиметри, тепер буду розподіляти по два сантиметри. Ось так. Так їх нарізаю та перекладаю, перекладаю на деко і нічим його не змащую, деко нічим не змащую.
Печиво
Розкладаю та перекладаю в розігріту до двохсот градусів духовку.
Печиво випікалось рівно п'ятнадцять хвилин, і ось таке воно вийшло. Воно гарно пропеклося, гарно знімається з форми, не прилипає. Залишаю його, поки воно охолоне, та перекладаю на тарілку. І можна пробувати. Тісто виходить хрустке зовні та надзвичайно ніжне всередині, схоже і на пісочне, і на листкове. Баланс солі та цукру і особливо цитрусовий смак надає йому особливого смаку. Це печиво виходить дуже смачне, та й готується воно дуже швидко. Всім смачного, миру та добра!